Формувати звіти про виробництво і реалізацію алкогольних та тютюнових виробів буде простіше. Про це розповіли на тренінгу в Головному управлінні Державної фіскальної служби області. Деталі дивіться в наступному сюжеті.
До 10 числа кожного місяця всі, хто має ліцензію на продаж, виготовлення тютюну чи алкоголю, повинні подавати відповідні звіти. Їх форма затверджена наказом номер 49 Міністерства фінансів від 11 лютого цього року. Підприємцям вже неодноразово роз'яснювали, як формувати документи, але запитання виникають знову. Щоб проблем більше не було, організували тренінг.
Ми зібралися з підприємцями, асоціацією, хто обслуговує касові апарати, для спрощення подачі звітності, передбаченої по 49-му наказі щодо реалізації алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Це тобто ті всі, хто отримав ліцензії на виробництво, на оптову торгівлю, на роздрібну торгівлю, повинні подавати відповідно до 49-го наказу Міністерства фінансів звітність щодо обсягу виробленої, реалізованої, отриманої продукції.
Цікаво, що кількість платників акцизного податку в області збільшилась на 155. За січень-червень цього року до місцевих бюджетів сплачено 153 мільйони гривень.
Відповідно до закону України від 19 грудня 1995 року всі суб'єкти господарювання, які мають ліцензії, а це, як правило, виробники і підприємства оптової та роздрібної торгівлі, повинні щомісячно до 10 числа подавати звітність до територіальних органів фіскальної служби про обсяги виробництва, обігу спирту та алкогольних напоїв та тютюнових виробів. На виконання зазначеного закону розроблено відповідні звіти, які затверджені наказом Мінфіну номер 49, і які передбачають подачу цих звітів по місцю обліку платників в електронному вигляді.
За січень-червень цього року до місцевих бюджетів сплачено 153 мільйони гривень з роздрібного продажу алкогольної та тютюнової продукції. В порівнянні з минулим сума збільшилась на 59 мільйонів. Тож тепер звіти не такі страшні, як про них розповідають.